Це не про заклик робити те чи інше, це про спокій і розуміння, що право на громадянство все-таки право. Але якщо ви є громадянином, це і реальний правовий зв'язок, і реальні права, свободи і обов'язки, і у держави обов'язки відповідно перед вами. Таким чином вони діють. І Україна вас розглядає виключно лише як громадянина України. Тобто ваші дії будуть оцінюватися з позиції громадянства України, України і все. І поки немає указу президента про припинення вашого громадянства, ви є громадянином України. Вчені тривалий час б'ються над тим питанням, яким же чином виявляти ось це подвійне громадянство або кілька паспортів у громадян України як підставу для втрати громадянства. Проте питання до покарання тут не доходить, оскільки заборона позбавлення громадянства України. Я лише питання втрати.